Компанія Samsung Electronics показала свій перший складаний смартфон, що має потрійний екран. Так вона прагне зміцнити позиції в секторі, де набирають обертів китайські конкуренти. Як очікують, Galaxy Z TriFold залишиться в нішевій категорії через високу ціну. Його вартість стартує від 2400 доларів.
이 제품은 이제
Новий складаний пристрій – це радше спеціальна версія, призначена для конкретних покупців, а не просто засіб для збільшення обсягу продажу.
준비하고 있는 제품입니다.
Смартфон має G-подібний дизайн із подвійними титановими шарнірами, а також 10-дюймовий екран у розкладеному вигляді. Смартфон дістав нову оболонку One UI 8 на базі Android 16. Це найсвіжіша версія системи, якої поки що немає навіть у флагманів Galaxy S25. Оперативної пам'яті тут 16 ГБ. Це на третину більше, ніж у нинішніх топових моделях компанії. Основна камера знімає з неймовірною деталізацією. Її роздільна здатність 200 мегапікселів. Це той самий рівень, що у найдорожчого Galaxy S24 Ultra. Пристрій надійде в продаж у Південній Кореї 12 грудня. Потім стане доступним в інших країнах, таких як США, Китай та ОАЕ.